НАТАЛЯ ГУМЕНЮК на зв'язку, вже начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України. Пані Наталю, вітаю вас в нашому ефірі.
Слава Україні! Вітаю вас!
Героям слава, дякую, що знайшли час і можливість. Давайте одразу говорити про Румунію. Маємо заголовки про те, що Росія вдарила по пункту пропуску із Румунією. Там начебто є поранені. Хочемо від вас почути усі подробиці, якщо можна.
Ну, говорити ми будемо про Україну, тому що Росія вдарила по Україні на україно-румунському кордоні. Дійсно, пункт пропуску, який зараз проходить стабілізаційні заходи і не може виконувати пропускні операції, тому просимо всіх переорієнтувати свої маршрути з урахуванням того, що є особливість в відтермінуванні пропускних операцій і проведенні відповідних робіт. Атака сьогодні здійснювалась на декілька регіонів півдня, і Миколаївщина, і Херсонщина, і Кіровоградщина були під ударами, там працювали сили протиповітряної оборони і відпрацьовано відповідно мінус десять ударних безпілотників над Одещиною, Миколаївщина мінус шість, мінус три на Херсонщині і така сама цифра на Кіровоградщині. Так, ворог намагався обійти системи протиповітряної оборони. Очевидно, йому це не вдавалось, хоча було б допущено влучання якраз в прикордонну і припортову інфраструктуру Подунав'я. Знов під атакою були напрямки портові, там, де зосереджено збіжжя, де є можливість відвантажувати і вивозити зерно. Це не дає спокою російським терористам, тому що вони намагаються витіснити Україну з зернотрейдингового оберту.
Ви праві, бачите, я одразу заголовок прочитала. Правильніше, мабуть, говорити, що жителі Румунії стали свідками того, як Росія атакувала дронами Україну. А то виходить так, що наче Росія цілеспрямовано била по Румунії. Тому дякую, що, що підправили. Ну, це, бачите, заголовки такі у ЗМІ. Як ви загалом зараз, пані Наталю, оцінюєте ситуацію на півдні? Чи можемо говорити про певні просування або про певну тактику ворога?
Ситуація залишається досить напруженою і спровоковано це якраз тим, що, не маючи успіху на лінії бойового зіткнення, ворог продовжує терор мирного населення. Дістається не тільки при фронтових територіях, там, там де на правому березі Дніпра безпосередньо б'ють по населених пунктах. Перепрошую.
Так, зараз ми маємо вас почути, я сподіваюся.
Так, там, де на правому березі Дніпра б'ють безпосередньо по населених пунктах і намагаються...
Намагаються застосувати в числі і авіацію. Авіацію використовують дуже потужно. Тактична авіація несе керовані авіабомби, якими просто закидують Бериславський і Херсонський район. Це дуже потужна зброя, п'ятсот кілограмів тротилового еквіваленту, яка завдає суттєвих руйнувань по десятках будівель і приватних, і багатоквартирних, адміністративні будівлі страждають. На жаль, гинуть люди. Так, за минулу добу на Херсонщині загинуло троє і вісім осіб отримали поранення. Крім того, ворог застосовує тактичну авіацію і на напрямку Чорного моря, там, де в, в районі острова Зміїний продовжує терор цивільного судноплавства.
Якою є загроза ракетних ударів із моря? З того, що ми розуміємо зараз, по зведенням, вона досить таки висока.
Так, ракетна небезпека залишається на дуже, дуже високому рівні. І зараз в Чорному морі чергують два ракетоносії, малі ракетні кораблі проєкту «Буян-М». Загальне спорядження – це шістнадцять ракет типу «Калібр». Враховуючи практику, що ворог намагався атакувати масовано і саме калібрами з мішаним способом разом з шахедами, це може бути і застосовано в наступні удари, тому що вони щоразу виміряють нову тактику, намагаються обійти систему протиповітряної оборони і знайти вразливі місця, де можна наносити ушкодження. Ця тактика зрозуміла, тим більше, що напередодні ввечері, пізно ввечері, ворог намагався розвідати готовність протиповітряної оборони до потужної нічної роботи і атакував ракетою типу Х п'ятдесят дев'ять з тактичної авіації, випустили з акваторії Чорного моря по Херсонщині, де по Кисілівці поцілили і зруйнували півтора десятки будинків і чотири особи цивільні отримали поранення.
Пані Наталю, враховуючи те, що начебто, начебто, не знаємо, офіційного підтвердження немає з приводу заяви, що Путін наказав там Шойгу до жовтня зупинити контрнаступ, спинити точніше. Чи спостерігаєте ви, можливо, певні підсилення зараз з боку окупантів, чи підвозяться, підводяться якісь нові резерви, що скажете?
Ну, по-перше, бачимо позитив, вони бачать наш контрнаступ, відчувають і нервуються. По-друге, дійсно вони намагаються підтягувати резерви, тому що потерпають, і зведення Таврійського напрямку красномовно про це свідчать. Щодня фактично роту особового складу втрачають і від двох десятків до трьох десятків одиниць техніки. Це говорить про те, що вони хоч і мають потужну силу на лівобережжі, а тим не менш вже потребують поновлення сил і намагаються підтягувати їх з Кримського півострова, там, де розгорнута максимальна кількість військових баз та об'єктів, які вони концентрували вже давні, з давніх давен.
Після бавовни, пані Наталю, чи спостерігаєте ви якісь, можливо, певні, в Криму маю на увазі, певні пересування ворога там, намагання якось передислокувати свої військові частини подалі, вглиб, можливо, півострову?
Передислокування подалі – це за перебрік, а поки вони ще маневрують просто самим Кримським півостровом. Будемо працювати над тим, щоб напрямок став їм зрозумілим. Хай повторюють фразу прикордонника для руського воєнного корабля.
Почули і з приводу Запорізької області. Сьогодні до нас приходили представники саме Запоріжжя, і вони говорили про те, що щось там окупанти зараз активно на тимчасово окупованій території розпочали мобілізацію, це, зокрема, по Запорізькій області. Що ви скажете, бракує їм живої сили, то шукають серед українців охочих іти воювати?
Так, мотивація серед окупаційного війська дуже слабка. Вони намагалися застосовувати різні способи. Пам'ятаємо, як вони робили вкиди, нібито на Херсонщину прибули вагнерівці, і зараз буде страшно і досить потужно, але ми, повністю перевіривши інформацію, розвіяли ці їх міфи. Тому зараз вони намагаються збирати те, що є поближче, тобто формувати так звані загони територіальної оборони, нібито мотивуючи людей, що вони будуть охороняти просто свої домівки. Насправді сформовані, сформовані ці загони, вони одразу переправляють на розподіл і на використання штатними підрозділами, тобто формують фактично для себе мобілізаційний ресурс.
Почули вас. Дякую вам за інформацію. З нами Наталя Гуменюк була на зв'язку, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня.